Привіт-привіт! Я сьогодні вітаю вас на своєму каналі Зоя Соляник. І сьогодні я хочу зняти вступне відео у проєкті «Моя сукня». Це С П без обмежень, як назвала його Надійка. Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією». І посилання на її запрошення в це С П ви можете переглянути по посиланню в описі, яке вам я залишу. І так, цей проект триватиме без обмежень. Стартуємо ми першого листопада. І вступне відео можна зняти до п'ятнадцятого листопада. Я, як завжди, з запізненням, хоча я вже стартувала. Хто переглядав мої відео, бачив мої старти сукні. І так, я, в мене є бобінка, ось така велика бобінка. Ось я руку положу, дивіться, яка величезна бобінка. Вона зматана у три ниточки. Тут я бачу і якийсь е, махер якийсь, і напівшерсть, і синтетична ниточка, ось така гарна ниточка. Ця бобінка, я не важила її, але ну, вона легенька ниточка, але тут, я думаю, до грам сімсот буде. І я планувала в'язати собі сукню. Сукню планувала я в'язати ось таку. Я планувала в'язати у чотири складення спицями номер чотири, але ж не так сталося, як гадалося. Зв'язала я зразки, помучила туди-сюди, і мені не сподобалося. Не сподобалося, і що робить Зоя? Хм. Я переходжу на спиці два двадцять п'ять і в'яжу в одну ниточку. Плаття буде розпочинатися приблизно так. Але це ще не точно. Я буду е, да, міркувати так, як мені подобається. Я зв'язала зразочок, якщо можна це так сказати, ось такий.
І я вирішила, що буде таке переплетіння, таке жгути чи арани, як воно правильно називається, я не знаю. Але ось у мене початок мого платтячка, зв'язана резиночка. Зв'яза буду зараз приступати до в'язання хибної кетлівки, ділити на реглан. І, скоріш за все, у мене тут буде азіатський росток. Не хочу розраховувати, щоб гарно лягла моя переплетіння. Ось це така в мене задумка. А пла... яка буде спідниця, я хочу трошечки інакшої спідниці, але не знаю, як в мене буде. Ось це таке плаття я хочу зв'язати в цьому ес пе. Да. Надійка ще е, запропонувала головну умову, яку ми повинні зв'язати плаття до. Але це до у кожної з нас буде своє. Хто е, до якого дня зв'яже собі плаття. І ось я це плаття хочу зв'язати до Нового року. Так як я на Новий рік планую їхати до дітей на гостину, то я хочу зустрічати Новий рік в новому платті. Хоча в мене спиці два двадцять п'ять, але я люблю в'язати тоненькими спицями. Я гірше переношу в'язання товстими спицями. Отже, я хочу в'язати своє плаття, починаючи з першого листопада до Нового року. А якщо мені сподобається, я можу й новий проєкт потім розпочати. Отже, Надійко, приймай мене у свій проєкт «Моя сукня» і з моєю сукнею. Сукню хочу зв'язати до Нового року. Бажаю всім більше часу на улюблене хобі. Бажаю, нехай у вас здійсняться всі наші мрії. А найголовніша мрія всіх українців, щоб була найскоріше, скорішої перемоги нам усім. До зустрічі в наступних відео.